Будь ласка, в якій формі їздили ви в свій час, на яких велосипедах, як зараз одягнуті вони?
Ну, зараз це дуже важко порівняти, тому що ми їздили, коли ще був, скажімо, Радянський Союз, про який ви, напевно, вже і не знаєте, що це таке, тому що його навіть в школі вже не згадують.
Ігор, я вибачаюсь.
Тому це дуже важко порівнювати. Це, тобто на даний момент у вас є можливості такі, які в нас не було. Ми їздили в такій формі, що ви собі просто уявити не можете. Це були шерстяні велотруси, які ви просто ніколи не бачили, що це таке. І ці майки, коли туди ти ложив флягу, то вона діставала тобі до колін. Оце такі були майки. Тому що вона була шерстяна, відповідно, з кожним пранням вона розтягалася все більше і більше. Велосипеди у нас були взагалі такі, які ви можете ще побачити десь в якихось музеях. Але незважаючи на це, кожен з нас вірив в те, що він кудись може попасти, і працював над цим. А працюється це на дорозі, в залі. І цього не видно. Видно тільки тоді вже, коли по телебаченню ти бачиш змагання. А це все дев'яносто процентів тої роботи, яку ти повинен зробити, ти повинен зробити сам і сам собі зранку вставати і говорити, я це сьогодні зроблю. А не так, я зранку встав, а навіщо мені це треба? Сьогодні нічого не буду робити. Це саме простіше – здатися. І той, хто не здасться, той чогось досягне. А хто здасться, той нічого вже й не досягне. В незалежності від того, чи це буде спорт, чи це навчання, чи це робота, чи це інша яка вид діяльності. Це те, що я вам можу порадити.
Ігор, дякую. Я не дарма дав питання, пане Ігорю. Чому дав питання? Минулого року, в такий час, я сиджу в кабінеті, до мене заходить мужчина, підтягнутий, симпатичний. Доброго дня, доброго дня. Дає мені клунок, клунок і дає десь порядка восьми комплектів форми спортивної. І говорить мені: пане Павле, вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка, за це, що я мало привіз форми. Це для мене був, даруйте, шок, удар. Я кажу, а хто ви є? Говорить, Василь Панчак. Володимир Панчак. Йому на сьогодні п'ятдесят чотири роки. п'ятдесят чотири роки мужчині. Він живе в Штатах, в Америці. Але він колишній вихованець нашої школи, майстер спорту. Ви собі уявіть, що він, їдучи із Америки, не забув про нас, знаючи наші умови, можливості, привіз форму до нас і переді мною вибачається перед вами, що він мало привіз, бо місце в самольоті літаку обмежено, багаж, багажу, але він про нас не забув. Оце я говорю для того, щоб ви знали, які риси ми хочемо бачити у вас. Доброта, щирість, поділитися. Пан Ігор стоїть, може він зараз потім мене посварить. Минулий рік він нам передав дуже багато спортивної форми, відмінної форми, якісної з клубу італійського. Передав для вас безкоштовно. Оце є справжнє меценатство. Минулого року він нам передав дуже багато фляг, вистачить на років десять наперед, які вам будуть потрібні. Це теж меценатство. Я вже не говорю про запчастини.